Маріупольці герої, і я вдячний кожному, хто залишився і залишається зараз в Україні.
Ми також хочемо, щоб маріупольці мали власне житло на українській землі.
Ми розпочинаємо такий масштабний проєкт спільними зусиллями Київської обласної державної військової адміністрації, Донецької обласної державної адміністрації, Маріупольської та Білоцерківської міських адміністрацій.
Проєкт в форматі пліч-опліч. Ем, Пліч-опліч ми розвиваємо по всій країні. Сенс цього формату, коли одна громада допомагає іншій, коли держава, місцеве самоврядування і бізнес працює як одна команда.
За моїми плечами десять гектарів землі. І це можливість сьогодні нам саме заякоритися тут, на цій землі. Кожен вісім будинків, кожен п'ятсот квартир, це тисячі сімей. А головне, що тут будуть такі будівельні нові технології.
Люди тепер заякоряться тут, і це просто знахідка для того, щоб ми всі розуміли, що маріупольці, вони з нами. Хоча город тимчасово окупований, але люди з нами.
Таким спільним діям і підтримці ми тримаємо вже четвертий рік, і Донеччина живе, Донеччина працює.
Маріуполь, центр міста, драматичний театр.
Ну, це вже як зайшли вони повністю в Маріуполь. Не було змоги виїхати раніше, ну, не було ні машини, п'ять дітей. Саме менше було півроку, тому я якось залишилась сама, чоловік пропав. Лівий берег вони захватили раніше, а він туди поїхав до батьків. І що з ним, я до сих пор, до сих пір не знаю. Приїхали знайомі подивитися, що з нами, і допомогли нам виїхати до Бердянська. А з Бердянська ми вже по волонтерським лініям виїхали до Запоріжжя, а потім вже до Києва.
Тут проживає загалом в Київській області близько двохсот тридцяти трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Велика частка і з Маріуполя, і всі регіони, які знаходяться зараз в активній стадії бойових дій. І Київщина з відношенням має до цього негативне, тому що також п'ятнадцять громад з шістдесяти перебували в окупації, повній або частковій. З розумінням до наших друзів, колег, партнерів ми створюємо відповідні умови, укладена відповідна угода в рамках всеукраїнської ініціативи «Пліч-опліч» між Білоцерківською громадою і Маріупольською. Це безпосередня можливість побудувати житло комфортне, нове, сучасне, з відповідно всіми державно-будівельними нормами, інклюзивне, енергоощадне.
Коли ми говоримо про соціальне доступне житло, важливо розуміти, що таке оце такий термін доступності, що це доступно. А, і це доступна оренда. Це оренда, яка надається людям з умови тих принципів, яких ми зібрали, тобто тридцять відсотків їх власного доходу. Ну, умовно кажучи, це чотири тисячі гривень. Тобто це не шістнадцять, ні двадцять тисяч, які сьогодні витрачають, наприклад, маріупольські родини, це чотири тисячі гривень.
Це дуже гарний приклад такої співпраці двох великих міст, і це розуміння того, що маріупольці будуть мати в цьому чудовому населеному пункті не тільки житло, а і всі об'єкти соціальної інфраструктури, і робочі міста. Ви знаєте, що в місті Білій Церкві дуже активно розвиваються індустріальні парки, і, відповідно, будуть люди мати робочі міста і мати можливість працювати.
Чому саме Маріуполь був обраний? Тому що ми зробили відповідну домашню роботу. Ви бачили і принципи, і концепцію. Тобто ми підготувалися, провели відповідні дослідження, сформували таке бачення і мали власний фінансовий ресурс, накопичений на наших місцевих бюджетних е, ініціативах. Тобто ми сьогодні маємо п'ять і п'ять мільярдів гривень. Тобто це власні гроші, які ми хочемо збільшити за рахунок міжнародних партнерів. Коли ми бачимо проєкт Білу Церкву сорок сім мільйонів євро, то двадцять три і п'ять ресурс – це державно, національний, місцевий, і двадцять три і п'ять ресурс, який ми хочемо запозичити.
Біла Церква наразі безкоштовно виділила земельну ділянку. Біла Церква наразі безкоштовно проаналізувала і надасть можливість користуватися цією наявною інфраструктурою на території населеного пункту. Буде побудована дорога, будуть побудовані мережі. Це говорить про те, що Біла Церква бере на себе відповідну а, фінансове навантаження для того, щоб такий об'єкт на території міста з'явився і маріупольці почували тут себе в цьому, в цьому майбутньому кварталі комфортно.
Ділянка десять плюс гектарів за моєю спиною дає можливість побудувати два квартали. Кожен квартал – це вісім будинків, Це рельєф архітектурний п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять поверхів, щоб було красиво. Дві будівельні технології. Одна сталева конструкція, яка дає можливість за десять місяців побудувати цей квартал дуже швидко.
Кошти а, платників податків маріупольців і будуть направлені на те, щоб житло було побудовано саме для маріупольців. А мова йде про те, щоб зробити, скажімо так, масштабування такої, такого принципу, такого підходу, про який ми наразі сьогодні тут говорили. Станом на зараз від Василькова ми очікуємо пропозиції щодо якісної земельної ділянки, яка може бути виділена. Що стосується міста Львова, ми також чекаємо, коли буде сформована відповідна пропозиція, яка може бути сформована в певну там концепцію і плануватися до реалізації.
Ще в п'ятнадцятому році, коли Маріуполь, Маріуполь приймав свою громаду нових маріупольців. сто тридцять тисяч В П О ми прийняли в нашу громаду, і під них ми спільно з міжнародними партнерами так, так само досліджували, а як побудувати прозорість, як е, зробити цю бальну систему, щоб вона самостійно формувала цю чергу, рейтинг, так? І ми зробили тоді для В П О в Маріуполі, а сьогодні це працює для нас. п'ятсот родин вже живе в Дніпрі, можна на це подивитися. І там так само ця бальна система. І жодного, щоб ви розуміли, жодного мешканця не звернулося до нас з якоюсь скаргою, чому ці, чому ця сім'я, чому не ми першими. Тому що воно чітко все зрозуміло. Є військові, є багатодітні, є одинокі, є е, сім'ї там три і більше дітей, і вони формують цю чергу. І таким чином ми вже можемо подивитись на сталість тої системи, яка є в Дніпрі, і як воно сформувалося. шістдесят на сорок. шістдесят – це економічно активні і сорок – соціально незахищені.
Ну, так було складно дуже, дуже стра- страшно, тому що п'ять дітей, вони неповнолітні, і тому саме менше було півроку, і якось не дуже хотілося там залишатись в Маріуполі. Хоча дом залишився наш, але я не захотіла. Ну, це не, це не наше. У мене син військовий старший, і якось це не, це не, це неправильно. Не то, що там нам повезло, да, що вони нас не розбомбили, а м, просто ми жили возле райотдела, ну, это, ну, там, де поліція сиділа. І вони просто загнали туди свої танки, і самоліт просто туди не бив. Ми жили там не- недалеко. І оце нас тільки це, <laughs> мабуть, і спасло, бо Маріуполь, на жаль, не вцілів.
В двадцяти двох містах сьогодні двісті тисяч маріупольців під прапором України живуть і чекають такого сталого рішення покращення житла для своїх сімей.